Вітаю.
Я вас також.
На вашу думку, взагалі, звідки можуть взятися оці гроші на оборонку?
Ну, дивіться, це той пункт, який озвучив і в своїх соціальних мережах, і у виступі прем'єр-міністр. Мова йде про досягнуту домовленість з нашими партнерами з приводу того, що ті гроші будуть за рахунок збільшення дефіциту бюджету. Тобто, інакше кажучи, на ті витрати нам гроші дадуть наші партнери. При цьому це буде цільове спрямування, тому що, як правило, макрофінансова допомога, яку ми отримуємо, вона за умов надання не може бути використана на оборону. В даній ситуації, я думаю, що досягнута принципова домовленість, що частина цих коштів от в розмірах збільшення бюджету, власне, буде з спеціальної макрофінансової допомоги.
А якщо говорити саме про ось цей транш один і п'ять мільярда, так, то ось така підтримка стабільна від партнерів, як вона може вплинути на нашу стабільність економіки і куди вже саме ці гроші можуть скерувати?
Ні, дивіться, коли ми з вами говоримо про те, що нам надав транш Євросоюз, то це в межах отих вісімнадцяти мільярдів, що вони нам на цей рік пообіцяли. Тобто вони достатньо стабільно кожен місяць дають нам ті гроші для того, щоб ми їх використовували для потреб е, витрат на соціальні е, видатки. Тобто маємо розуміти, що все те, що Україна заробляє повністю, вона витрачає на безпеку оборону. Там практично відповідають цифри. Е, все останнє, всі соціальні зобов'язання держави погашаються за рахунок запозичень. Тобто всі наші сьогоднішні зарплати бюджетникам, всі соціальні зобов'язання, всі індексації по пенсіях, все останнє – це наші запозичення. Це за рахунок дефіциту бюджету. Так що, власне, ваше запитання, куди підуть ті гроші, однозначно на соціальні видатки.
Дуже дякую. І от ще питання досягнення вже домовленості з Ем Ве Еф. Це м, такий собі позитивний сигнал, і які все ж таки умови, аби отримали ми ці кошти, вони можуть нам ставити?
Ні, ну дивіться, спочатку треба сказати, що Ем Ве Еф зараз суттєво змінює свої внутрішні нормативні документи, тому що е, Міжнародний валютний фонд дуже прискіпливо відноситься до е, надання кредитів державам, які мають достатньо серйозні об'єктивні фінансові проблеми. Тобто вони не дають гроші доти, доки не зрозуміти, звідки ті країни гроші будуть повертати. Так от, власне, е, зараз для того, щоб нам надати цю програму п'ятнадцять плюс мільярдів на чотири роки, Міжнародний валютний фонд вносить зміни в свої нормативні документи, де окремо передбачає можливість надання коштів країнам, які мають непередбачувані можливості щодо повернення. Це перший дуже суттєвий момент. Другий.
Дивіться, Міжнародний валютний фонд своїх грошей не має. Жодної копійки. Все те, що він дає у вигляді кредитів, це гроші донорів, учасників Міжнародного валютного фонду. Україна також має свою долю в Міжнародному валютному фонді і в вигляді внесків вносить туди періодично гроші. Так от, та сума, яку ми маємо отримати, перевищує наш внесок більше, ніж на, в п'ятсот з чимось раз. Тобто маємо розуміти, що е, ті гроші однозначно йдуть за рахунок донорів, а найбільшим донором Міжнародного валютного фонду є Сполучені Штати Америки. Так що однозначно нам, е, власне, вихід на цю програму розширеного фінансування з Міжнародним валютним фондом треба дякувати нашим американським партнерам. Ця програма на чотири роки. Ми вже до деякої міри виконали певні умови для того, щоб перейти в цю програму. Уряд подав до Верховної Ради, і Верховна Рада прийняла законопроект, який, власне, стосується економічних питань, пов'язаних, я не беру там вибори керівника НАБУ, там політичні якісь речі, пов'язані там із ем, покращенням ситуації із судовою системою, я беру суто економічний блок. Міжнародний валютний фонд зажадав, щоб Україна повернулася до системи оподаткування, які були до початку активної фази бойових дій. Тобто мова йде про відміну від двох процентів з доходу, відміна, власне, мораторію на перевірки і повернення контролю за діяльністю ФОП через розрахунково-касові апарати. Все оті речі були прийняті Верховною Радою, таким чином ми виконали вимоги Міжнародного валютного фонду, і зараз от є принципова домовленість на рівні персоналу з приводу е, нової програми. Зараз ми чекаємо рішення Ради директорів, яке, я думаю, буде однозначно. І я думаю, що ми обов'язково війдемо в цю програму і цього року отримаємо десь шість-сім мільярдів доларів. Це того, що нам реально сьогодні не вистачає для того, щоб повністю перекрити власні потреби у запозиченнях, власне, про які ми зараз з вами і говорили.